За минулу добу Збройні сили України ліквідували 480 окупантів, а також знищили 4 ворожі танки, 12 бойових броньованих машин, 40 артилерійських систем, 1 гелікоптер, 34 безпілотники оперативно-тактичного рівня. Наші захисники збили 4 ворожі крилаті ракети. Мінусували також 10 одиниць ворожої автомобільної техніки та 6 одиниць спецтехніки.
Сьогодні вночі ворог задіяв для ударів 4 шахеди, всі збито. Протягом минулої доби противник завдав 20 ракетних ударів. По містах Дніпропетровської, Запорізької та Харківської областей застосував крилаті ракети повітряного базування, балістичні ракети «Іскандер-М» та зенітні керовані ракети з С-300. Крім того, завдав 48 авіаційних ударів, застосувавши іранські ударні БПЛА «Шахед». Також здійснив близько 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Є поранені серед мирного населення, пошкоджено житлові багатоквартирні будинки, приватні будинки, дитячий садочок та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою.